Друзі мої, всім привіт-привіт. Неділя, перше жовтня на календарі. Ми такі всі красиві, із квітами. Йдемо на день народження до нашої хорошої знайомої подружки Оленки, вітати її. Чекаємо транспорт. Рішила засняти, у мене є дві секундочки. Таке в мене платюшка ось. Хто бачив, хто не бачив. Все така красива. От. Кажу, такий деньок, така погода, прям літо-літо. Тепло. Вообще красота. Дуже хорошо на дворі. От. Сьогодні Покрова за новим календарем. Сьогодні День захисника, захисниць України. Сьогодні день людей поважного віку, похилого віку, хто як вважає. Ну, сьогодні дуже насичений такий день. От я вітаю вас з цими святами, бажаю вам міцного здоров'ячка, миру саме головне, всього самого найкращого, щоб були всі живі, здорові. От, бережіть себе, своїх рідних, близьких. От. Так що, такі справи. Ну, а ми будемо чекати транспорт, поїдемо вітати. Всього хорошого. Друзі, всім добрий вечір. Понеділок. Ми з Ванею добираємося додому. Присіли тут на лавочки. Йшли, йшли і присіли. Відпочити трошки. Чекаємо машину. Сусід буде їхати з роботи, щось його затримують на роботі. Ми автобусом не поїхали, тому що інший сусід сьогодні вже раніше поїхав, і ми все одно оттуда добиралися, тепер отсюда добираємося. Ну, в общем, звісно, ми могли б і попуткою добратися з повороту. Ну, в общем, надо було нам поїхати. Ну, тепер уже все. Сидимо. Сидимо, чекаємо. Он, до речі, гарний магазинчик оцей тут, бачите? Рибний. Він раніше там в центрі був, а зараз тут. Дуже класна рибка, свіженька там завжди. І оселедці, і копчена, і, і скумбрія. Ну, в общем, всяка разна. Все, що хочеш. От. А тут парк у нас з цієї сторони. Лавочки, тут ми сидимо. От. Ваня сьогодні був у больниці. Простудне у нього. Лічимося до четверга або до п'ятниці, потім покажемося. Покажемося педіатру ще. Соплі, горло болить. Ні, горло не болить, сказали, що горло червоне. От. Які у нас ще новини?
Хмари он якісь збираються. Похолодало сьогодні так. Не дуже, але похолодало. Такі то справи. Що ще? Я щось іще хотіла сказати. Що у нас новенького, Ваня?
Ясно.
От. Вчора вдома ми були десь півдесятого. Приїхали із святкування, день народження. От. Ну, нормально посиділи, погомоніли, все чемно. Все нормально. Торт був гарний, такий красивий тортець. Тортеус. На вихідні дощик обіцяють. Гарбузи у нас ще не вибрані. Ще сьогодні Саша вибирав, оставався вдома. Завтра на роботу вроді б то їде. Сьогодні Міжнародний день тварин. Ви бачите, яке щастя у нас тут нарисувалось. Вона дуже, дуже пуглива. Лолочка наша, собака. Вон у неї чіп був, вона його розірвала. Це ми волонтерів забрали собачку сьогодні. Їй більше року, вона вже була вагітна, стерилізована. От. І від блох, від кліщів, від глистів вже все її пропоїли, все зробили. От, сьогодні я її забрала. Ось тут будку ми їй поставили. Тут біля крильця поки що водички їй поставили. Дала їй косточку, вона погризла. Ну, вона дуже боїться. Вона, вона хоч ще думає, що вона трошки тут і піде до своїх бивших хазяїв. От, вона ще не знає, що ми її хазяїни. Да? Да, Люлечка, собака. Вона маленька зовсім така. Риженька, маленька. От. Ваня брав її вже на ручки. Кажу, Ваня, підходь до неї частіше. Ну, ми зараз не знаємо, може підемо разом гарбузи вибирати, там десь її прив'яжу біля себе. Щоб вона привикала більше. Да? Тихолюсій, тихолюсій собака. Не бойся. Не бійся, не бійся. Ти маленька така. Отакі у нас справи. Казала Оксана, що не буду заводити собак. Ну, получилось так, бачите.
А тебе вместе це ти знімаєш?
Що? Що знімаю? Що, кажи?
А тебе це вместе з собакою привезли додому?
Ой, та ні, вони собирались мене привезти собака, я кажу, у мене є чим приїхати, я зараз її візьму. Та я її на руки та її забрала.
Понятно.
Том, не займай собаку.
Та хай підійде познакомиться.
Хай познакомляться, та щоб не обіжав він собачку мені.
Ага. Та не буде обіжати. Тому.
Вони там, може, будуть разом спати у будці.
Може.
Ну, вона не реагує на, на, на кошек щось. Вона взагалі нічого не, ну як, вона тільки боїться.
А там косточка лежала, а том нюхає.